Всім привіт! Прибув на нове завантаження недалеко від міста Стокгольм. Буду вантажитися на фірмі SKANIA. Сподіваюся, що буде можливість щось засняти. Я вже сходив в офіс, зареєструвався і очікую смс на телефон, під який склад і коли заїжджати. Зачекав десь приблизно хвилин п'ятнадцять якраз, пообідав і прийшла смс-ка, що потрібно їхати до складу номер два. Я так легенько знімаю, щоб ніхто не побачив. <clears throat> Або якщо побачить, то буде. Бо якщо побачить, то буде халепа. Причіп приготував, двостороння розтентовка. Чекаю, поки почнеться завантаження. Такого плану загрузили мотори до тягачів, закріпив їх по два ремня. Ну і так до кінця причепа. Дві годинки часу і завантажили двадцять одну тонну. Вийшло чотирнадцять таких мощних моторів до вантажних автомобілів SKANIA. Сказав вантажник,
Перерахувати.
що мощності сімсот вісімдесят кінських сил ці мотори.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Я не знаю, наскільки правда, бо говорити вони можуть багато.
Перерахувати.
То щас перекриваю дорогу. Дуже багато працює турків.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Не знаю, з чим це зв'язано.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Але саме турків багато працює. Навіть сам вантажник турок по національності. Ну що, я рухаюсь в сторону Трелеборга. Паром у мене завтра, так як я сьогодні не вспіваю.
Рухайтесь через п'ятсот п'ятдесят метрів проїхати перехрестя з круговим.
Сьогодні у мене було розвантаження. Плюс двісті тридцять кілометрів їхав порожняком. Ну і до порта ще шістсот дванадцять кілометрів. Тобто є ще що їхати, по навігації показує сім годин. А завантажився я на Францію. Розвантаження Франції в понеділок на п'яту годину ранку. А сьогодні в мене четвер. Відповідно, прийдеться стартувати після паузи двадцять чотири години з самого ранку в неділю. Незрозуміло мене веде навігація. Але ми, я думаю, по-, поїдемо по вказівникам.
Через сто метрів проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Так як нам треба на Е чотири. В принципі, я сюди і приїхав.
Проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Ну, і назад також сюди поїду. Тут вся територія Все заводи, цеха Сканії.
Виїдьте на другий виїзд. Перерахувати.
Скажімо так, саме місто Сканії.
Проїдьте.
Так, а знаходжуся я територіально десь приблизно кілометрів тридцять від Стокгольма.
Рухайтеся далі прямо. Потім виїдьте на другому виїзді.
Центральна Швеція. Зараз помаленьку виїхати на Е чотири і по автобану,
Виїдьте на другий.
не поспішаючи, рухатися в сторону Трелеборга. Так як отримав інформацію, що паром у мене завтра
Через двісті метрів тримайтеся праворуч.
на шістнадцяту годину. І виходить, нема куди зовсім спішити. Так, потрібно перестроїтися. Так що сьогодні потрібно ще трошки проїхати. Зараз у нас на годиннику п'ятнадцята година п'ятдесят п'ять хвилин. Ще годинки дві проїду, півтора-дві побачу, як там по паркінгам, бо
Проїдьте двісті дев'яносто кілометрів.
Швеція — це не Німеччина, де паркінги кожні двадцять-тридцять кілометрів. Тут трішки з цим складніше. Виберу якийсь паркінг, так як я вчора ночував на лісовичку, взагалі класно, пташки щебечуть, збоку озеро, відпочив, нічого не гудить, не гуркотить, вже відвик від рефа, вже і не хочу на реф назад вертатися. Тут як-не-як потрібно трішки фізично працювати, зато краще спиш і корисніше для здоров'я. Нічого не робиш, не робиш, а потім раз-два і потрібно перекидати тридцять три палети, загальна вага яких десь біля сімсот кілограм. І це шкідливо для спини. От і Сканія. Ну, тут це от вся територія, це весь завод Сканія, і можливо десь ще й далі. Тут я сюди, правда, заїжджав. Чомусь так навігатор мене вів. Тут такі в них мости. Ну і тут десь було видно яхти припарковані. Отут. Або якась ремзона для яхт. От якраз автобус невчасно. А от порт, міні-порт, чи стоянка. Ну, по Швеції в цілому багато великих озер, ну, відповідно, багато яхт.
Так, добрий ранок або добрий обід. На годиннику одинадцята година тридцять хвилин. Я от майже під'їхав до порту. От з лівої сторони порт. І от з правої І Д С. Потрібно заїхати, заправити автомобіль, так як сорок відсотків залишилось. Ну і потрібно долити AdBlue. Тут DAF, правда, мало бере AdBlue, але потрібно його також час від часу доливати. Зараз швиденько заправлю автомобіль. Ну і заїду в порт, <clears throat> і можна одразу сходити брати квиточок, так як квитки видруковують не раніше, ніж п'ять годин до відправлення. Якраз на шістнадцяту в мене відправляється. Якраз нормально, нормально йду. То, що один мінус на цій заправці, то що потрібно спочатку стати заправити AdBlue, а потім під'їхати вперед, заправити іменно вже паливо, так як не, не достають шланги. Так, процес заправки. Так, вводимо пін-код, кілометраж або номер автомобіля.
Ну і вибираємо колонку. В нашому випадку номер два. І можна заправляти. <clears throat> Піднімаю зад автомобіля для того, щоб так як горловина знаходиться з, з краю, щоб більше влізло паливо. Ставлю рушничок, щоб не бризгало і був чистенький. І, до речі, тут можна набрати води, що зараз і зроблю, поки заправляється автомобіль. Взяти каністрочку. Вода, звичайно, не питна, принаймні я її звідси не п'ю, але як для технічних проблем, потреб якраз підійде добрати до повного, бо запас води повинен бути. Цього разу старенький паром Робін Гуд. Не знаю чому, але бачу, що застелено три ліжка. Пізніше вийду, покажу вам трішки моря. Ну і буду відпочивати. Ну і перед тим, як сходити в душ, вирішив піднятися на палубу, показати вам трішки моря, так як давно не випадало такої можливості, бо ходили вночі, а вночі не було би нічого видно. Так що трішки моря, ви поки подивіться, а я пішов відпочивати.
Добрий ранок чи доброї ночі. На годиннику друга година п'ятнадцять хвилин. Десь приблизно о першій годині я з'їхав з парома, проїхав Гамбург і рухаюсь по одиничці в сторону автохофа. Так як вчора вечором перед сном підійшов на рецепцію, під'єднався до Wi-Fi і прочитав повідомлення від експедитора, що також буде заміна причепа. З тим самим колегою минулого разу він мені допоміг, ну як мені, фірмі чи логістики, тому що мені потрібно було ставати на паузу тижнево. Ну, а цього разу, так як я почав роботу у вівторок о дев'ятій ранку, відповідно до понеділка до дев'ятої ранку можу працювати. Так що якось так, не дуже мені це подобається. Хоча, з іншого боку, зараз їхати на Париж, тим паче розвантаження має бути в понеділок на п'яту годину ранку. Це, відповідно, мені сьогодні потрібно було їхати з самого ранку. Ну і з неділі на понеділок також виїжджати або о десятій, або о дванадцятій годині, залежно від того, скільки би я сьогодні проїхав.
Через один кілометр з'їдьте з автомагістралі.
Так що, що не робиться, то робиться на краще, в моєму розумінні. Тим паче цей причеп такий трішки зачуханий. От як ви бачите, не знаю, буде видно в зеркалах чи ні. Ріжки, що справа, що зліва, не працюють. Ремні зачухані таким. Ну, взагалі причеп не дуже. Хоча це не саме, не саме головне. Друга проблема в тому, що зараз друга година вже сімнадцять хвилин. Сьогодні у нас п'ятниця. О, вибачаю, сьогодні у нас вже субота. Відповідно, багато хто ще з учора став на тижневий відпочинок.
З'їдьте з автомагістралі.
А, вибачайте за голос, <clears throat> тому що наслідки кондиціонера показуються. Перейшли в нежить, ніс закладений,
Приготуйтеся через двісті п'ятдесят метрів повернути ліворуч.
трішки тяжкувато дихати. Так що якісь такі справи. А на паромі в цілому, паром хоч старенький, але нормально.
Через сто метрів поверніть ліворуч.
Дійшли. Сходив, повечеряв чи поснідав.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
<laughs> За шість євро, я думаю, це нормальна ціна. Можна собі дозволити час від часу харчуватися на паромі. Хоча, як один з підписників правильно замітив, чим старіший паром, то хороша кухня, бо на нових паромах не дуже. І зараз потрібно знайти, <clears throat> в принципі, потрібно два місця. Потрібно від'єднати причіп, ну і десь стати тягачем. Або хоча б одне. Від'єднаю причіп, а тягачем вже стану ззаді.
Зараз під'їду на місце, там вже розберуся. Бачите, трішки погано, що не горить ріжок, не видно краю причепа.
Приготуйтеся через двісті п'ятдесят метрів повернути праворуч.
Та ще якісь такі справи. Хоєр, сорок четвертий з'їзд на одинички, можливо, хто тут був. Такий тут немаленький автохоф. Що видно звідси? Видно, що є місця.
На наступному повороті поверніть праворуч.
<clears throat> Але скільки їх? Зараз розберемося по ходу. Бачу, вже автомобілі виїжджають.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Чи це з автохофа, чи звідки ще то поки, поки не зрозуміло. Так, що тут рефи гудять, причіпи самі.
Приготуйтеся через двісті метрів повернути праворуч.
Ну, я бачу, там з того краю є одне місце в рейки.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Що, зараз розберемося.
Потім на наступному повороті поверніть праворуч.
Читав у відгуках, що тут система оплати.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Під'їжджаєш, потрібно <clears throat> взяти квиточок.
Потім на наступному повороті поверніть праворуч.
Ну і вже безпосередньо перед виїздом
На наступному повороті поверніть праворуч. Потім на наступному повороті поверніть ліворуч.
потрібно оплачувати. Так, нібито писало ел ка ве сюди. Так як у нас ел ка ве, повертаємо сюди.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Ага, от, от, де, куди потрібно заїжджати.
Ви прибудете у пункт призначення через сто сорок метрів.
Нічого страшного, трішки підрівняємо німцям бруківку. Оп, так. Ticket, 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 ticket. Беремо ticket і починаємо нарубувати кружочки. Ну, для тягача місце є. Можливо, сюди повернемося. Зараз поки основна задача залишити причіп. Так, про що я і говорив, що паркінг
Ви досягли пункту призначення.
забитий, бо на вихідні автохоф це трішки проблема. Що тут? Опа, от є одне місце. От є і інше місце. Слідуюче. Бачите, я хвилювався. Ми можемо зайняти два місця, але для цього потрібно зробити ще один такий кружочок, щоб заїхати З правильного для цього маневру сторони. Так, залишив причеп. Також біля відчепнутого причепа. Правда, він аж трішки прогнувся, так як дуже велика вага. двадцять одна тонна, як не як. А сам тягачем переїхав в наступний ряд. Став собі під ліхтарик. В принципі, було і тут місце. Також під ліхтариком, але там рефи гудять. А я собі став тут. Ну і чекаю, так як зараз друга година тридцять хвилин. Відповідно, в одинадцять тридцять можу відкривати зміну. Незалежно від того, коли приїде колега, що він мене не будив зараз через годинки дві. Але що поробиш, такі, скажімо так, мінуси професії і мінуси ситуації. А хто переглядає відео без підписки, саме час підписатися і ввімкнути дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео. Ну а я що? А я йду відпочивати. Незрозуміло, коли мене розбудять. Хоча я трішки поспав, десь приблизно три або чотири години поспав на паромі. Вип'ю якогось гарячого чаю, щоб трішки зняти закладеність в носі, закапаю каплі, ну і буду відпочивати. Доброї ночі. На годиннику нуль нуль двадцять. Я одним тягачем, не знаю, буде видно в зеркало чи ні. Їду сто сорок кілометрів за причепом. Свій причеп залишив на автохофі. Там стоїть колега. Він має його зачепити. А я їду до іншого <clears throat> чоловіка, також працює під нашою логістикою, під якою я, але з литовської фірми. Маю забрати в нього завантажений причеп та рухатися в Льєж на Літовисько, де в мене буде пару розвантажень. Так що якось така робота. Сьогодні я чекав в обід, що він має приїхати, але там щось не склалося. Ну і відповідно відстояв паузу двадцять, майже дві години. двадцять одна година сорок хвилин. Заплатив за паркінг десять євро. Як для Німеччини, то це можна сказати ще дешево. Але правда сюди зовсім нічого не входить. Сугубо лише паркінг. Так що вісімдесят п'ять на круїзі. Ще раз повторюся, одним тягачем. Їду в сторону Путгардена, вертаюся назад, забирати причеп. Десь приблизно о другій годині тридцять хвилин вночі. Зачепив я причіп. Колега виявився також українцем, то що просто працює на литовській фірмі, також під логістикою Натос.
Забрав документи, перевірив плюс-мінус причіп. Так як було темно, з фонариком просто посвітив наявність пломби. Ну і таке. Ну, зараз їду і чисто сплю, незважаючи на те, що я буквально годинку тому ставав на паузу, зробив собі такого міцного чаю, навіть каву не робив, зробив міцного чаю, але все одно. Ніч є ніч, для цього потрібно спати. Хоча зараз на годиннику шоста година десять хвилин. До розвантаження ще триста вісімдесят один кілометр до першого розвантаження. Ну, наскільки я бачу по Ц М Р, там все в одному місці, просто буде потрібно поїздити по різним куткам аеропорту. Але тут друга проблема в тому, що я сто сорок чотири кілометри їхав до причепа, потім сто сорок чотири кілометри вертався. Це двісті дев'яносто кілометрів, грубо, так я втратив, три години їзди. І не факт, що я доїду до розвантаження. Одразу це все повідомив експедитору. Ще може бути такий варіант, що буде ще третя перецепка за рейс. Тут, якщо так глобально розібратися, нема нічого страшного. Просто ці трішки незручності. Перецепляйся, відцепляйся від документи, одне друге. Якийсь причіп може попастися як і класний, так і може попастися не дуже. До речі, цей причіп новенький. Правда, фірма така не дуже, одна з дешевих, Карл, Карлсборер чи Карлсбьорер, якось так. І, до речі, що я побачив, що тут немає стоянкового гальма, червоної кнопочки, як на всіх причіпах. Не знаю, з чим це зв'язано, але немає. Їду по одинички, проїхав вже Бремен. Назустріч, якщо їдуть вантажівки, то тільки рефи. Рідко де-не-де якась бочка проїде. Це лише я один на тенті їду. Хоча почта, почта підходить під всі заборони. Тут немає нічого протизаконного. Хоча мене обганяла поліція, навіть не зупиняла. Так що якось так. Рухаю в сторону Оснабрюка, потім буду виходити на Венло і з Венло спускатися на Льєж, так як розвантаження в аеропорту Льєжа. Але побачимо, чи я поїду на ті розвантаження, чи може якийсь уже інший колега поїде. Не знаю. Так, от і починається в когось неділя з хорошого ранку, а в мене не дуже. Приїжджав, баги побачили, що я їду бігом на розворот, і от зводять мене на контроль.
Так що будемо сподіватися, що все буде нормально. Після контролю вийду на зв'язок, поки виключаю камеру, щоб їх не драконити лишній раз. п'ятнадцять хвилин і перевірка закінчена. От. Товариші баги, яких перейменували в Бальм, залишилися на паркінгу. А Віталій Анатолійович їде далі, так як він нормальний пацан, і жодних порушень в нього не виявили. Так що можна сказати, що ранок неділі, незважаючи на те, що працюю з дванадцятої години ночі, ранок неділі вдався. Можна з чистим сумлінням, секундочку, бо сонце якраз б'є в очі, з чистим сумлінням їхати на розвантаження, до якої ще залишилось триста одинадцять кілометрів. чотирнадцята година десять хвилин. І я вже стою на рампі. Прибув на розвантаження з запасом, як завжди, дуже мінімальним, але цього разу трішки більше. п'ять хвилин. Чекаю, поки розвантажать. Залишаю тут на території причіп, там прямо на парковці. Ну, а сам виїжджаю за територію, буду крутити паузу. А решта розвантажень вже хтось інший приїде і зробить з ними порядок. Якась така нестабільна робота. Одне завантаження їдеш на розслабоні, на чилі, а інше завантаження їдеш на розвантаження стоячи, можна так сказати. Ну, це негативні нюанси роботи. Сижу вже, чисто засинаю, так як я майже добу вже не сплю. Одне бажання розвантажитися, стати напроти, стати там десь напроти, залишити причіп, ну і виїхати за територію одним тягачем і відстояти мінімум дев'ятку, а після дев'ятки вже переїхати на нормальний паркінг, так як часу у мене залишилося п'ять хвилин. Вже звідси далеко нікуди не виїдеш. Ну і підведу підсумки. Проїхав я сьогодні десять годин, дев'ять годин п'ятдесят п'ять хвилин. І відпрацював майже п'ятнадцять годин. чотирнадцять годин п'ятдесят сім хвилин, бо залишилося три чи дві хвилини, вже не пам'ятаю, коли я став сюди на паркінг. Так що відпрацював я сьогодні по максимуму, зробивши одне розвантаження та проїхавши сімсот шістдесят чотири кілометри. Я думаю, це непогано, але потрібно враховувати, що сьогодні неділя, вантажівок нема, заторів також не було. Ну і врешті-решт буду відпочивати. Зараз п'ю гарячий чайок і як падаю, як ведмідь в берлогу. Ну а завтра буде щось цікаве. Вийду на зв'язок. Добрий ранок. Прибув я на крайнє п'яте розвантаження. В принципі, нічого нового, нічого цікавого. Проїздив тут по промзоні фірми близенько одна біля одної, яка вісімсот метрів, яка більше кілометра. Якось так. Працюю з дванадцятої години ночі, зараз на годиннику шоста година сорок п'ять хвилин. Бачу, вже опустили рампу.
Тут один довгий такий ящик. Думаю, що швиденько розвантажать і потрібно буде їхати на паркінг. Так як можу працювати до восьмої години сорок п'ять хвилин, і потрібно ставати на паузу мінімум двадцять чотири години. Тут неподалеко є паркінг, п'ятнадцять кілометрів по А п'ятнадцять. Величезний, так подивився по Google Maps. І туди буду прямувати на паузу. Ось такого плану получився рейс. Було і Швеція, нормальне завантаження двигунами від Scania, мав їхати на Францію нижче Парижа, але все помінялося. Перецеп і поїхав розвозити почту по фірмам аеропорта Льєжа, Бельгія. Не дуже мені подобається працювати вночі, ну але це нюанси роботи, тут нічого не вдієш, час від часу приходиться. Чекаю, поки розвантажать, буду повідомляти експедитора, що їду на паркінг, стояти паузу двадцять чотири години. А вам, якщо сподобалось, традиційна жирнюча вподобайка, напишіть комент в підтримку канала. Хто не підписаний, обов'язково підписуємося. Ну і до скорих зустрічей в нових відео. Всім пока, слава Україні!